Підписники мої, всім привіт! Діма Килюшик нарешті повертається на канал Діми Килюшика в YouTube. Друзі, давно нічого не готував, вирішив е, приготувати коронну страву, можна сказати, моєї дружини. Видати вам сімейний секрет, ну і плюс картопельки ще зверху додати. Так, давайте розкажу вам подетально. Сама основна фішка цієї страви — це у нас ось такий кусочок шиї. Ну, кілограм, грубо говоря, беремо. Е, любе інше м'ясо сюди не підходить, тільки шия свиняча. От. Ми її будемо різати так, як на шашлик, грубо говоря, десь там два пальця. Ну, і так, так раз ріжемо і на три кусочка, такими грубими кусками. От. Сюди ми складаємо це м'яско. Тоді е, присипаємо обов'язково цибулькою зверху, і воно у нас запікається дві-дві з половиною години. До того стану, коли воно буде прям м'яке, дуже м'яке, коли буде, грубо говоря, таять во рту. Отак от скажу вам. Так, до е, нашої основної страви, до м'яса, у нас буде картопля. Це у нас, е, ну, зараз всі так роблять, чи багато хто робить так. Варимо її майже до готовності, не до готовності, робимо такий от хрестик. Е, і тоді ми стаканом приплюснуємо просто її. Е, ну, виложуємо на дечку, у мене тут п'ятнадцять, здається, картоплин. На дечку виложуємо, е, розплюскуємо його все гарно, тоді змазуємо олія. Олія, ну, бажано, щоб була м, оливкова. І також трави, там, хмелі сунелі я також, ну і трошки підсолив. Так, змазуємо цю картопельку у нас, вона запікається, запікається до готовності. І до неї робимо соус. Соус у нас складається з чого? Сметана. Ну, звичайно, там двадцять відсотків, двадцять один здається. Тоді е, три зубчика чеснику туди видавлюємо і зелень. Петрушка, укріп. У, е, окріп обов'язково. Тому що він саме дає смак цього соусу. От. Ну і тоді приступаємо до дегустації. Це у нас картопелька мочається в соус, смачно кусається і м'ясо споживається. Хто любить там з цибулею або без цибулі, от, але цибуля обов'язково наверх, тому що вона дає сок і дає сам смак цього м'яса. Ну що, починаємо готувати. Взяли трошки більшу посудину для м'яса. Перемішуємо це все з цибулею, обов'язково додаємо пів стаканчика води сюди, тому що воно буде тушитися. От. Тоді м'ясна приправа додаємо, хмелі сунелі трошки, духмяний отакий перчик горошками, не знаю, чи вам видно. От. І лавровий лист, ну також для духмяності. От. Запікаємо це все дві-дві з половиною години. Друзі, сама цікава частина — дегустація. Ну що, у нас м'яско запеклося прекрасно, ідеально просто. Картопелька готова. Давайте куштувати. Так, отакий соус не забуваємо. Обов'язково він має бути чесниковий, такий чесничний. М-м-м, укропчик там. М-м. М-м. Це смачно.
М, Уже навіть просто картопля з соусом. М, це бомба. М. Давайте подивимося м'яско. Дивіться, отакі кусочки, і вони оп, па, дуже легенько розриваються. М. М, м. Клас. М'яско, воно просто має бути ніжне. Легеньке, ніжне, отаке от хоп. Можна ще цибульки взяти, якщо хтось любить. Ось так. М? М. Друзі, пробуйте цей рецепт. Це дійсно смачно, це по-домашньому смачно. От. Так що, думаю, вам всім зайде. Смакуйте. Всім па-па. Не забуваємо підписуватися на мій канал. Уже в мене майже п'ятсот підписників буде скоро. Це феноменальна цифра. От. Дякую всім, що дивитесь мої відео. І підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!